Вітаю на каналі Світ елітних троянд. Прийшов час підкормити свої рослини, щоб вони краще бутонізувалися та закладували нові пагони. Запрошую зі мною зробити це в моєму саду. Не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо відео вам сподобається, то, будь ласка, поставте лайк та напишіть свій коментар, чим ви обробляєте свої чудові рослини. Монофосфат калія – це добриво, що допомагає збільшити утворення нових паганів та бутонів. Також воно збільшує стійкість рослин від хвороб та за його допомогою можна здійснити профілактику від грибкових захворювань. Це добриво має повну сумісність з різноманітними засобами захисту рослин і тому можна його використовувати у бакових сумішах. Дозування для обробки по листу десять грам на десять літрів води. І я буду сьогодні обробляти як свої троянди, так і інші рослини свого саду. Пройшов дощик, земля ще волога, і тому не потрібно перед обробкою нічого поливати. І тому я вибрала саме цей час для того, щоб підкормити свої чудові рослинки. Готуємо розчин. Відміряємо десять, десять грамів монофосфату калію. Це у мене мірна ложечка якраз вона тут є і буде десять грамів. Ось, і заливаємо гарячою або теплою водичкою. Ну, у мене гаряча. Вона дуже добре розчиняється, тому, в принципі, багато води не потрібно. І будемо додавати до суміші такий прилипач з мікроелементами квантум.
Вміст пакета так само розчиняють у одному відрі від восьми до десяти літрів робочого розчину. Це забезпечить краще прилипання до листя і препарат буде діяти довше. В якості прилипача можна використовувати якісь інші засоби, наприклад, господарче мило. Гарно все перемішуємо і вливаємо у розпилювач. І додаємо сюди воду. Доливаємо воду до десяти літрів. Цю процедуру краще робити рано вранці, в безвітряну суху погоду, і щоб до дощу було не менше, ніж три години. Сьогодні не передбачається дощів, тому сьогодні гарний для цього день. Ну і починаємо обробляти рослини. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося, напишіть коментарі, як ви обробляєте свої троянди і інші квіти. Я буду дуже рада нашій взаємодії. Гарного дня, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім гарного, переможного настрою!